22 липня 1944 року закінчилися бої між 14-ю дивізією Waffen-СС «Галичина» та військами Першого українського фронту маршала Івана Конєва. Також на цій ділянці фронту була присутня 3-я армія Вермахту, до складу якої якраз входила 14-та дивізія Waffen-СС «Галичина». І саме українська дивізія «Галичина» взяла на себе основний удар військ Конєва через те, що німці на той момент відступали, а українці залишилися прикривати цей відступ. І в російській і радянській історіографії є популярні міфи про те, що це були погано озброєні, обмундировані майже підлітки, яких просто німецькі фашисти, поганці кинули проти братів радянців, щоб вони прикривали їхній відступ. Насправді ні. Набір в дивізію був виключно добровільний. В них було високоякісне озброєння на той час. Це були передові гвинтівки Штурмгевер СТГ-44, гвинтівки ГВ-43, автомати МП-40 та покращені версії гвинтівок Маузер К-98. Також вони мали біля себе значні артилерійські батареї і також достатньо танків, щоб утримувати ці позиції, на яких була розташована дивізія «Галичина». Через те, що 14 тисяч молодих хлопців воювало проти приблизно 50 тисяч обстріляних уже фронтовиків з радянської армії, вважається колосальним успіхом те, що вони змогли простояти на своїх позиціях майже місяць і сповільнити просування ворога, а в деяких напрямках фронту навіть зупинити його просування на деякий час. І вже коли німці відступили і огненне коло оточення над українською дивізією уже замкнулося, значна частина українських військ змогла прорвати лінію оборони, доєднатися в УПА або перейти лінію фронту і доєднатися до німецьких частин. Але, на жаль, більша частина української дивізії була знищена. Близько 7700 людей було вбито, поранено. Ще близько тисячі людей перейшло на службу до Української повстанської армії. Також декого змогли захопити в полон. А з тої половини дивізії, яка залишилась, з неї змогли потім сформувати першу українську армію на чолі з генералом Павлом Шандруком, ветераном армії УНР. І вже потім, навесні 1945 року, наприкінці зими, на початку весни 1945 року, дивізію «Галичина» в новому складі, вже під назвою Перша українська національна армія на чолі з генералом Павлом Шандруком, кинули на Західний фронт, там, де вони уже під кінець Другої світової війни здалися в полон американцям.